Привітки всім! Сьогодні шопінг-день. Таке враження складається з мого ютуб каналу, що я тільки на шопінгу і живу. Але це не так, <laughs> якщо чесно. В основному так, але трішечки не так. Ну що ж, сьогодні був шопінг у Т Ц дуже великому такому, це, як завжди, Сінсей. Відкрили для себе новий магазинчик Територія Мін. Можливо, я неправильно проношу назву, тому sorry. А також були в Home, були в Collins. Дуже багато знижок наразі. Якщо ви хочете закупитися на наступне літо, то це саме те, що треба. Я ось Мелані, наприклад, дечого прикупила. Накинула такі сантиметрів десять-п'ятнадцять, що вона підросте, і прикупила. Це Боб Снейл за те, що я її сьогодні лишила з татком вдома, а не взяла з собою на шопінг. Це так, відкупилися. Мама в шоці, тому що вона знов говорила, що їй нічого не треба, але витратила <clears throat> дуже кругленьку суму на покупки. Тому так, зараз будемо розпаковуватись вдома. <laughs> Мама у великому шоці, як бачите. Будемо розпаковуватись. У мами гарні класні речі, але це вже якось я буду в неї вдома і покажу вам те, що в неї. А поки що покажу те, що в мене. Територія Мін. Можливо, я неправильно це проношу, про, промовляю, тому sorry. Що ж тут взяли? Тут я взяла ось такі дуже милі резиночки для волосся, бо дитинка росте і резиночки вже треба змінювати, лялечки, лолочки, все інше не підходить. Шортики на наступний сезон, вони не такі величезні, як на відео, але дуже-дуже кльові. Я думаю, що мода сильно не зміниться, тому дивіться, двісті шістдесят дев'ять, да ще й мінус п'ятдесят відсотків. Це просто мега круть, треба брати. Далі до шортиків футболочка була. Футболочка вже була на знижечку, там такий стенд був, де мінус тридцять відсотків на всі футболки, вони були усіх розмірів, то це круто. Тому ось така футболочка універсальна, теж, до речі, Меланія доросліша, і вона вже не хоче носити в якихось там яскравих геройчиках футболки, тому тут вже проблемка з'являється. Далі беремо пакуночок із Сінсей, пакунок номер один. Та-да-да-дам! Відкриваємо. Перша в нас сукня. Ви на відео вже бачили, так я там гортала, така сукня дуже гарна. Я взяла таку сто тридцять четвертий, ну, сто тридцять чотири сантиметри, да, я отак, я і розмір називаю такий. Бачите, сто сімдесят гривень. А ще й у мене від Sinsay Club була знижечка по картці по моїй, то взагалі круто там вийшло. Ось така сукня. Дуже класна, як на мене, взагалі. Ну, Меланія обожнює таке все rainbow, як вона називає, то буде класно на наступне літо. Більше двох суконь, я думаю, можна не брати, бо ми постійно в шортах, в лосинах бігаємо. А ці капчики — це просто мега круть. Все взуття, майже все взуття дитяче в Сінсеї зараз по сто гривень. А було на хвилиночку шістсот. шістсот гривень, а зараз сто.
Я взяла на наступний рік, бо вони неймовірно гарні, то чому б не прикупити. І взяла другу пару босоніжок зі стітчем. Подивіться, теж універсальні кольори, дуже файно виглядають. Ну, мега круто. До речі, доросле взуття теж багато чого було по сто гривень, але я якось не акцентувалась на цьому, тому брала в основному дитячі. Светрика поки прибираю, бо він не з сінсей, то покажу в кінці. Кепка теж універсальна, як бачите, під шортики підійде все. дев'ятнадцять гривень на хвилиночку. Треба брати, треба брати, по-любому знадобиться. Бо кепочки, ну, це таке, підійде під усе. Далі шортики. Дуже гарні, з приємної тканини, такі завжди знадобляться. шістдесят дев'ять гривень, як бачите. Я шкодую тільки, що раніше не пішла в сінсей на знижки, там було дуже багато футболок дитячих. Наразі тільки маленькі розміри лишились. Піжамка Hello Kitty. Дуже Меланії сподобалася, мега класна. Вона була теж на знижечку, невеличку, але знижечку, тому я теж взяла, бо зараз іде осінь, а восени ми вже спимо з довгим рукавом. І піжамки у сінсей, до речі, дуже класні. Вже не перший рік беремо, то дуже-дуже раджу. Далі ось такі майки. Ну, вони без акцій були, але осінь знову таки йде, маєчки треба вже піддівати буде під низ, тому взяла. І дивіться, тут три штучки були за ціною двісті тридцять дев'ять, а були ми у Вайкікі, здається, і там одна маєчка коштувала сто тридцять гривень. Можна порівняти. Далі у нас футболочка ось така дуже гарна. Я не знаю правильно, як ця тканина називається, але в мене є майка з такої тканини, і вона відмінно носиться. Просто я взяла ще собі футболочку. Дуже-дуже класна тканина. Супер. Прання гарно проходить, все, тому я думаю, круто. Вона, до речі, теж без знижки була, але там ціна зовсім невисока. Далі взяла чоловіку піжаму. Таку ось теж вони були на розпродажі. Дуже гарно, якщо кому потрібно для чоловіка піжама. Чи ви, чоловіки, дивитесь це відео про шопінг. Дуже дивно, звісно, але якщо дивитесь, то можете собі придбати піжаму в сінсей, там дуже гарні знижки на них. І останнє це светрик в Колінз я взяла. Це не літній розпродаж, це вже осінній розпродаж, мабуть, старі колекції розпродають, але светрик саме такий, як я собі писала у списочок, що мені потрібно на осінь. Дуже-дуже класний. Бачите, був на знижечку, отакий оверсайз, і рукав оверсайз, і ще й перший, який я взяла подивитися, він ще й мого розміру був.